Доброго дня, мої шановні підписники. Я Зоя Завгородня, веду блог на тему «Тимчасовий захист українців на Канарах» або «Тимчасовий захист українців в Іспанії», у залежності, де я знаходжуся. Я знаходилася і на континентальній Іспанії, і зараз знаходжуся на Канарських островах. Я живу на острові Тенерифе, це один із 7 островів Канарського архіпелагу. Сьогодні 24 грудня 2023 року. Потрапила я на Тенерифе теж у 2023 році, 9 січня. Тобто скоро, через 2 тижні, буде майже рік виповниться, як я приїхала на Тенерифе, як я потрапила на Тенерифе. Очікуючи наступ з Білорусі рік назад на наші території, я, чесно кажучи, трішки, і не тільки трішки, перелякалася за себе і за свою родину і вирішила виїхати у місця більш безпечні для нас. Моя родина не поїхала зі мною, але я вирішила все-таки їхати, щоб створити тут хаб. Тобто взнати все, влаштуватися і в разі необхідності чекати своїх онуків і дітей. Спочатку я перетнула на поїзді кордон з Польщею і з Варшави полетіла сюди, на острів Тенерифе, у Санта-Крус де Тенерифе, це столиця острова Тенерифе. Тут мене запросили на співбесіду у програму, яка називається CEAR. Я туди написала листа для того, щоб мені назначили зустріч. Мені назначили зустріч, і через декілька днів після приїзду я потрапила на цю зустріч і отримала тимчасовий захист українців від війни. В описі під відео, під кожним відео, яке я знімаю, є зразки листів, теми і все необхідне для того, щоб ви, якщо в разі необхідності, написали такі самі листи, як писала я, якщо ви хочете потрапити під тимчасовий захист українців в Іспанії. На нульовій фазі програми тимчасового захисту українців я прожила 6 місяців на острові Тенерифе. Після цього програма Згідно норм міжнародного права відправила мене на Пенінсулу. Пенінсула – це континентальна частина Іспанії, і я прожила під Мадридом у місті Гвадалахара 4 місяці. І так, 4 місяці я була на першій фазі тимчасового захисту українців. Перша і друга фаза передбачають перебування під тимчасовим захистом на протязі 18 місяців. На першій фазі ми стали отримувати деякі кошти. Це в сумі 311 євро. А також я отримала кімнату в квартирі, де мешкало ще 3 родини. Проживання було безкоштовним, і за ті гроші, які ми отримували кешом, тобто 311 євро, ми повинні були звітуватися і здавати чеки. По особистим причинам мені потрібно було повернутися на Тенерифе, тому я шукала всі можливості, щоб сюди потрапити знову на другу фазу. Яким чином це я зробила, дивіться у моїх попередніх відео. Є два випуски про те, як потрапити в іншу провінцію Іспанії українцю, який знаходиться на програмі тимчасового захисту. Небагатьом вдалося повернутися або переїхати в іншу провінцію і перейти з першої фази на другу, але мені це вдалося. Я подолала систему. Це була боротьба не на життя, а на смерть. Це була боротьба вогняного тигру, по гороскопу я вогняний тигр, і з вогняним змієм, системою іспанського тимчасового захисту українців, Червоним Хрестом. Для повного розуміння я трішки поясню. Нульова фаза у мене була на програмі CEAR, перша фаза у мене була на програмі Червоного Хреста, і на другу фазу тимчасового захисту я знову перейшла на програму CEAR. Про те, що таке CEAR або Червоний Хрест, можете дивитися в інтернеті. Це практично те ж саме, вони виконують одинакові функції, дуже мало між ними різниці. ООН являється бенефіціаром усіх програм захисту всіх людей, які до них звертаються. А всі програми, тобто Червоний Хрест, СЕАМ, СЕАР та інші, вони купляють франшизу чи отримують франшизу і розкручують свій бренд повсюду в світі. І так мені вдалося повернутися на Тенерифе з Мадриду після 4 місяців перебування там, завдяки тому, що я зробила робочий контракт. Тільки завдяки робочому контракту можна змінити провінцію в Іспанії. І завдяки ще деяким моментам, про які я розповідаю у попередніх відео, які вийшли місяць назад. Подивіться, будь ласка, і ви все зрозумієте. Моє перше відео про тимчасовий захист вийшло 27.01.2023 року. І після цього ще 15 випусків, в яких я розповідаю чітко і ясно, без води, про те, як я перебувала на тимчасовому захисті. І ще про гроші. На нульовій фазі захисту ви не отримуєте нічого, вас утримує програма. На першій фазі вам надають квартиру або кімнату і суму грошей 311 євро. На другій фазі ви отримуєте 911 євро, із них 445 ви повинні затратити, оплатити квартиру, яку ви знімете, і 466 – це кошти, які вам надаються на соціальні нужди. Потрапивши на Тенерифе знову, на другу фазу, я мала робочий контракт, згідно якого я працювала, і згідно якого, оскільки я працюю, я отримую кошти від роботодавця і не отримую кошти від програми. Також я не отримувала кошти на квартиру, тому що у мене не було контракту на квартиру. 10 місяців з половиною мені не вдавалося зняти квартиру. І ось місяць назад я знайшла квартиру, і мені зробили контракт, хазяїн квартири зробив контракт на квартиру, і я його подала на програму. Згідно цього контракту мені почали виплачувати 445 євро на оренду квартири і 466 євро на соціальні нужди, потреби. Так що зараз взагалом я отримую 911 євро, майже половина з яких йде на оренду квартири. Ви можете на оренду квартири тратити ці гроші 445, а можете іще трішки брати із фонду, який виділяють на соціальні потреби.
Але це вже якби за ваш рахунок. І так я вам розповіла про основні моменти до моменту, поки я зняла квартиру. Квартиру ми зняли разом з українкою, яка теж знаходиться на програмі захисту українців, на програмі CEAR. Разом з нею ми зняли двокімнатну квартиру у такому містечку, яке називається Фрайле. Це невеличке містечко, де живуть в основному мусульмани. Воно тихе, спокійне і не таке шумне, як ось тут, де я зараз знаходжуся, а я знаходжуся зараз на своєму улюбленому пляжі, який називається Дель Дукі. Дель Дукі – це серце південного Тенерифе. Тут багато туристів, тут в основному туристи, взагалі тут всі туристи, і також такі люди, як ми, які знаходяться на тимчасовому захисту. Тобто ми можемо вільно пересуватися по всій території Іспанії, також вільно пересуватися, і не тільки вільно, а навіть і ми маємо безкоштовне право пересуватися по території Тенерифів, тому що нам видали такі тархета транспортера називається. Це такий пластиковий квиток, який надає нам право безкоштовного пересування по Тенерифе. Також нам забезпечена на Тенерифах і в Іспанії безкоштовна медицина, і не тільки тут, а по всій території Європи. Також нам надають безкоштовні курси іспанської мови і безкоштовні курси по наданню якоїсь із професій. Також ми маємо право на працю, дозвіл на роботу з першого дня, коли ми потрапляємо під тимчасовий захист в будь-якій країні Європи. Працюйте, будь ласка, на здоров'я, якщо у вас є професія і якщо вам вдасться отримати контракт на роботу. І крім того, для того, щоб працювати, бажано, і не тільки бажано, а необхідно знати мову, в даному випадку іспанську мову. І для цього надаються нам безкоштовні мовні курси. Ще продовжу про квартиру. Нам вдалося зняти квартиру за 900 євро. Тобто ми платимо по 450 євро, в які частково входять комунальні витрати. Але комунальні витрати на Тенерифе досить невисокі. Вони і складатимуть приблизно 50-70 євро на місяць.
І так, я вже сказала, що зняти квартиру на Тенерифе надзвичайно важко. Чому? Тому що хазяїва квартир вимагають дозвіл, не дозвіл, а контракт на роботу і зарплату за останні 3 місяці. Тобто вони повинні бути впевнені, що ви платіжоспроможні. Але зараз, потрапивши знову на Тенерифе, я вам сказала, що мені вдалося все-таки зняти квартиру двохкімнатну. А зараз у нас є можливість зняти трьохкімнатну квартиру. Трьохкімнатна квартира на півдні Тенерифе коштує приблизно 1700 євро. Ну, ми не хочемо платити таку суму, ми торгуємося за цю квартиру. От, і маємо надію, що хазяйка знизить ціну, тому що їй вигідніше здати на постійне квартиру, ніж здавати поденно або там понедільно, помісячно. Тобто ми будемо весь час платити постійно сталу суму, і вона не буде мати проблем з прибиранням, і з оплатою комунальних, і так далі, і так далі. Того ми її вмовляємо на 1500, тобто по 500 євро з кожної людини. Три кімнати. Три кімнати окремі, велика студія, два туалети, садочок перед студією, перед вікнами. І це буде центр півдня з хорошою розв'язкою автобусною, з близьким, недалеко від океану, тобто все буде близько, поряд будуть магазини і так далі, все в пішій доступності. Крім того, коли ти вже маєш орендовану квартиру, ти маєш право запросити туди своїх друзів, свою родину. Я маю право привезти сюди своїх онуків, і щоб вони жили зі мною деякий час. Напевне, так я і зроблю. Я мрію про те, щоб моя квартира була недалеко від океану, щоб сюди приїхала моя родина. Ну, син не зможе приїхати, а принаймні мої онучки і моя невісточка. Я щиро хочу їх запрошую і щиро хочу їм всього найкращого, як і вам, мої дорогі підписники. Я вас ще раз прошу, поставте вподобайки до мого відео, якщо вам сподобалось, якщо не сподобалось, поставте пальчики вниз, натисніть на дзвіночок для того, щоб отримати мої нові відео. І також напишіть в коментарях своє запитання, що підніме Моє відео на вищий рівень, підніме рейтинг мого відео, і його побачить більше людей. Я дуже хочу допомогти всім людям на землі, а особливо українцям, які потребують моєї допомоги, власне. Запитуйте, я відповідаю на всі запитання. Можете навіть сваритися зі мною. Я також не проти. Всього найкращого, до зустрічі у коментарях. Підписуйтесь на мій канал, будь ласка.